Всім привіт! Сьогодні ми з Каспером вирішили вижити в постапокаліптичному світі, де дуже багато нових видів зомбі та зруйнованих будівель. В нас навіть дах почав їхати, і ми почали сваритись. А щоб узнати, що було в цьому світі не так, то обов'язково додивись це відео до кінця. І не забувай про свого вподобайдена, давайте зберемо п'ять тисяч. Та підписуйся на канал, приємного тобі перегляду. Каспер, Каспер, ти бачиш, де ми?
Саня, це якась апокаліптична пустеля.
Ну, щоб ти розумів, розкажу тобі трішки теорії. Колись ми з тобою грали в сонячний апокаліпсис.
Душно, душно, фу, ти душиш, Саня, душиш.
<laughs> Коротше, якщо коротко, ми грали в сонячний апокаліпсис, і ось що сталося з тим світом, і ми попали сюди. Тепер ми хочемо пити, їсти. Я бачу хату якусь. Капець. Я не знаю, чи можна плавати тут. Ні, вроді можна.
Ну, плавати можна, все норм, все норм. А вода насищається? А тут ж якщо води, в мене вже нема водички одну і, і по півкружочка.
Мене вже півтори нема. Са... <gasps> Диви, тут зомбі! Ти бачив? Дивись вікно, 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 дивись.
Ні, це Фредді якийсь.
<laughs> Я не знаю, що це, але я зламаю вікно і буду його бити.
А де він?
А ти бачиш, скільки в нього хп, там купа. Ти, ти тільки...
Ого! Який він великий! Чого він такий великий? Він на тебе агриться.
Давай. А, капець він жорсткий. Ні-ні-ні, Макс, я не знаю. Тяжко, тяжко його вбивати.
<laughs> Ти мене тут закрив! <laughs> Ти мене тут закрив!
<laughs> Ну він на тебе не заграний про... А, все, мені халепа, мені халепа. Мене крово...
Я біжи отсюди, біжи.
Я, я кров, кров, в мене кровотеча, да, да, да.
Кровотеча? Він на попугаї літає, Сань! Чо такий хардкор так зразу, Саня? Де дерева рубать, де верстак робить?
Так, тут є скриня, є папір, джим.
Я його вбив, я його вбив.
Я пушку, пушку знайшов.
Фу-фу.
Може мені треба папір якось? Я їм джим. О, я поїв. Але, але мені від цього не легше. Миску знайшов. <laughs> Ще якесь кріплення.
Саня, Саньок, а де, де верстак? Де перше дерево? Де це все?
Я не знаю, але в мене є велика-велика халепа. В мене йде кровотеча, і я не знаю, як її, ну, пофіксити. <laughs> Я не знаю, що з нею зробити.
Я піду поки лососів тоді нарубаю, Сань.
Нарубай лососів.
Сань, вони ще й випадають.
У мене кровотеча. Я не знаю, що робити. І ще я знайшов якась, якусь штуку. А що вона робить, я якось і не поняв. А, зачекай. А дерево, походу, не добувається.
Реально, ми не можемо добувати дерево?
Я, походу, походу, ми не можемо добувати. Да. А, ні, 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 добувається дерево. Ось воно випадає, але остається така штука якась на дереві. Незрозуміло.
Це ти типу обтесуєш крок за кроком, і дерево потім все повністю впаде.
А, да? Ну я верстак скрафтив.
Диви. О, і яблучка випало.
О, оце крутяк. Ну це набагато цікавіше, чим просто дерево рубати.
Так, так, так. Сань, в тебе досі кровотеча.
Да, в мене досі кровотеча, і я не знаю, як її зняти. У мене вона на нескінченність, поняв? Вона не убирається.
Тобі треба молоко, Сань.
Молоко?
Да.
Блін, <laughs> можеш подоїти корову десь знайти.
О, да, Сань, тебе можу. Диви, Сань, тут якісь данчів багато. Давай походимо тут, побігаємо. Сань, Сань, я е, знайшов бронежилет і шолом. <laughs>
Я, <laughs> я, я Каспер помер, але зато в мене тепер нема цього кровотечі. Тому я щас заберу свої, заберу свої ресурси. Дивись, у мене моє тіло лежить. Я можу його залутати. Обалдеть.
Я бачу, я бачу тільки зом, зомбі на шипах. Тут капець, багато всього. Я не розумію, що це таке. Тут нові звуки добавили, Сань.
Ну, є звуки, коли меч ось підбираєш в руки. Тут такий звук цікавий.
Я там, де хатка, Сань, там, де хатка була.
Я бачу, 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 біжу до тебе. Почекай, це ти бандит уже? Ти якусь броню знайшов?
Да, я знайшов бронежилет і шолом, Сань.
<laughs> А, до речі, я забув тобі розказати, бачиш, в лівому верхньому куті у нас є difficulty, це складність. І зараз вона нуль два, а як тільки ми зайшли, була нуль.
О, тобто воно росте, воно росте. Блін, я б теж хотів рости, але з мене всього-навсього метр сімдесят три. <laughs>
<laughs>
Сань, дивись, я в отих штуках знайшов собі броню, зараз і тобі щось знайдем.
Давай, давай, давай. Ну ми по якомусь піску бігаємо, капець.
Сань, це розрушені мости. Опа, тут ще пиріг і вода! <gasps> Це водка! Сань, я знайшов водку!
<laughs> Обалдеть.
А, ну, Сань, на, випий.
Та ну, ти гониш? Щас мені ж капець прийде, ні?
Та випий.
Та нельзя ж. А ну, я випив.
Та можна.
У мене нудота, блін!
<laughs> Я так і знав, Сань.
Ой, капець. Я не знаю, як мені, <laughs> як мені вилізти. От ти от допригнув, а я так не можу.
О, я ніж знайшов, Сань. <laughs> Іди сюди.
Не бий! Та ну ти, а!
Ой.
Ні, хух, хоча б кровотечі нема.
<laughs> Больно.
Я від прошлої кровотечі просто помер.
<laughs>
Обалдеть, ну ти би бачив, що в мене зараз на екрані, це просто шок.
Надіюсь, твоїм глядачам буде приємно це дивитись.
Да, звісно, в мене нудота три з половиною хвилини.
Ну, дота звучить як реп.
<laughs>
Ну, тут скелет, а тут комп'ютер чийсь. Я тобі знайшов handle, handle.
До мене handle теж є. Я не знаю, що це таке. Ну воно нічого не робить вроді як.
Так і що, Сань, нам треба... О, я тобі бронь... броньку знайшов і меч, іди сюди.
А ну, о, да, бронежилет і меч на сім атаки. А в мене дерев'яний був на чотири. Тепер я в бронежилеті. Так, а тим часом Каспер Difficulty вже піднявся, вже нуль три.
Ого.
Ну нам, я, як я розумію, зараз просто треба бігати, шукати різні шмотки круті. Ну, ти як настоящий варвар, да, ти.
Залізо.
О!
І зілля якесь, і гниле яблуко.
Да, зілля без ефектів написано.
Ну я вже залізо знайшов. О, тут якась руда, Сань. Це, це вугілля?
Мабуть, в те є кайло, да?
Це нафтове шейл.
Нафтова, да, нафтова залежа, да.
Да-да-да.
Обалдеть. Ну я вже, чесно кажучи, і пити хочу. Мабуть, нам треба знайти якийсь пісок самий звичайний і зробити бутилочки, щоб набирати воду. А то може бути халепа. Але в мене, до речі, є пістолет. На що з ним робити, я поки не знаю.
О, в тебе є пістолет, на... треба патрони. Капець, тут потоп, тут затопили половину будинку.
Обалдеть, тут лава скрізь. <gasps> Я бачу зомбі.
Я знайшов тобі магазин, Сань, але це не від пістолета, напевно.
А я знайшов затонувший будинок. Обалдеть. Ну там зомбі, і мені цікаво, що він може. Чи він живий, чи він просто мертвий?
Він нічого не може. Ні, він, він не мертвий, він на цьому, він напоровся на їжака протитанкового.
А, я бачу, да-да-да.
О, я знайшов гайковий ключ якийсь.
А я знайшов вугілля. Це ж вугілля? Да, це вугільна руда написано. Вугілля це хорошо.
Коротше, нам треба, нам зараз треба знайти село, Сань.
Або село, або велике місто.
А тут є місто?
Да, ну в теорії повинно бути.
Я знайшов ковадло.
О, це крутяк.
Уху! На, молотком буду. В нього сила атаки вісімнадцять, Сань.
Ого, це ти будеш всіх зомбі просто виносити. А де ти тут знайшов? Я ж тут був.
Ой.
А, я оцю скриню не відкрив. Блін, шкода, що з відра воду попити не можна.
Коротше, пішли шукати тоді місто якесь. Бо ми тут уже все в околиці облутали.
Я бачу ще якийсь домик ось там за горами. Мені кажеться, що там щось може бути цікаве.
Так це є село, Сань.
А, да? Погнали, подивимося.
Ну, будинок дуже схожий. Будинок дуже схожий. О, да, тут багато будинків, Сань. Ту... О, так це село, Сань.
О, крутяк!
О, а диви, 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 Сань. О, о.
Або це якась лабораторія, мабуть. Ні?
Це магазин.
Магазин?
Та це магазин.
<laughs> Ні, ні.
Це ти мене вдарив?
А моя в тебе води нема вже?
У мене води нема вже. В аптечці нічого нема, в касовому апараті нічого нема.
Я знайшов пляшечку, пляшечку знайшов, Каспер.
О, давай, давай, водички попити.
І залізну сокиру.
Давай, давай, давай.
Пішли, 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 наберемо воду. Я також поп'ю.
Уже ніч настала.
Ой, це може бути тяжко. І difficulty вже нуль п'ять. До речі, дві які тут селяни з армором усім.
Ну, конечно, вони ж живуть в світі зомбі-апокаліпсису, Сань.
<laughs>
Мені треба попитки, де ти?
Біжи, біжи. Тут уже спавняться мегазомбі, подиви, як він виглядає.
Санька.
Він як із The Forest, диви. В нього купа голов.
Я не бачу, ти де.
Біжи до мене.
А ти де?
Ну біжи до мене, я не знаю, де я. Я набрав тобі пляшку води, я біжу до тебе. О, ось ти, ось ти, ось ти, ось ти.
А, на, на, наліво. О, о.
На. О, диви, що я знайшов. Ти бачив оцей жовтий будинок?
Ні, я ще не бачив. Тримай, Сань, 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 тримай. Це тобі.
Давай наберемо сіна в жителів.
Давай, давай, давай. А я поки... О, в нього тут хліб є.
Обалдеть, які вони. К... Це ти щось стукав?
Це нові звуки, так, так, так.
А, це, це зомбі ламає д- ці двері.
Двері.
Селянам, да, да, вони можуть ламати двері. Так, у мене є купа-купа хавки, п'ятдесят п'ять хліба, я готовий тобі дати.
А ну, як моє ковадло? двадцять три. А! Саня, пів хп!
Я йду помагати.
Тупо пів хп! У мене весь екран.
А, у мене також я вмер. Він на мене переагрився і капець.
В мене весь екран в червоній жижі просто.
Він мені дав два удара, і я помер. Я ж думав, як в звичайному Майнкрафті він буде агритись. Обалдеть, тут якісь павуки, гадюки.
Саня, тут великий якийсь тип із зомбіком бореться.
Так, я себе лутаю, Каспер. Нам потрібно просто поспати, я думаю. Обов'язково.
О, Саньочок, красавчик, лежиш, відпочиваєш.
<laughs> Ти бачиш, як я да, лежу? Диви, яка штука! Тікай, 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 тікай!
А! Я злякався! А! Ну все, я low хпшний.
Я йому по одному хп зносю просто моєю мачетою, він йому байдуже. Давай поспимо, короче. Нам потрібно поспати якось.
Пішли, пішли.
Я краду ліжко у селян, селяни, вибачте, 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 я, я вибачаюсь. Пішли кудись. В тебе є ліжко?
Е, та зараз буде. Капець, я злякався цього типа, капець. Все, я сплю.
Все, я теж ліг. Я сподіваюсь, що, ну, днем вони всі згорять. Обалдеть, даже півень заспівав, ти чув?
Да!
Закукурікав.
Оцей не горить.
Оцей великий йому байдуже, я йому по одному хп зносю. Давай завалимо, може з нього щось випаде.
Давай. Ой, все, він мене завалив.
О, обалдеть, він тебе вбив просто.
Давай, давай, Сань, я перероджуюсь.
<laughs>
Я як Фенікс. А знаєш, як його можна бити, Сань? Треба блоків, треба блоків.
Як, як, як?
Блоки, два блоки над собою, він до тебе не...
А, так як голема?
Як ендермени, наприклад.
А, поняв, поняв, поняв. Ось до в тебе є блоки?
Ну, у мене вже нема блоків.
А, оця, оця падає штука.
Я бачу.
Коротше, гравітація ще є.
Ну так та пісок, чувак, він любий пісок падає.
Обалдеть. Тут такі зомбі круті. Давай просто звідси підемо. Я вже чесно тут Боюсь знаходитись.
Хорошо, Сань, пішли тоді залутаємо цей жовтий магаз.
Я знайшов якийсь лом.
О, тут до селянина докопався якийсь зомбі, але це не зомбі.
Так, ну дивись, в цілому у нас все хорошо. У нас є одна пляшка води на двох, і ми можемо пити воду з річки, як я поняв. От. І в мене є хліба багато.
Ну, це добре. Ну, Тань, ти корова, ти і так п'єш воду з річки, це зрос. А якщо я буду пити воду з річки?
<laughs> Не знаю, не знаю. Так, я вже доходжу до цього жовтого будинку.
Тут до селян докопався якийсь, типа, тіп жорсткий, а я до нього докопуюсь.
Каспер, я в цьому жовтому будинку, тут нікого нема. Тут я знайшов цукор, redstone і ще один glass pot. Це, мабуть, якась баночка. А ну можна в нього відро набирати воду? Ага, мабуть, ні. Ну з нього можна точно щось. А, з нього джем можна зробити, яблуко і цукор. Якщо з'єднати яблуко і цукор і оцю штуку, то ми получаємо що? Яблуко? Ми получаємо джем. Каспер, я знайшов джем.
Добре, Сань, це все прикольно, звісно, але нам треба вбити ендердракона. Хоча, який ендердракон, якщо у нас тут якісь зомбі-боси?
Я знайшов ще одну пушку тобі. Мабуть, Каспер, нам потрібно просто хоча б якось вижити.
Реально.
Я, я знайшов штуку, короче, яка, із якої крафтиться молот, такий, як у тебе. Нам для цього потрібні якісь чорні злитки і якась ще сталь. А вона робиться з резини, а в мене є тільки одна така резина.
Сань, не чорні, а афроамериканські, будь, будь ласка.
Вибачаюсь. Я знайшов ще один хліб, порох, кістки, стрілу. Обалдеть, мені якось треба звідси спуститись. Короче, у мене є два пістолета, Каспер, але в мене немає патронів. І я бачу ще якесь, ще якусь будівлю, магазин, мабуть, чи що воно таке. Але поки день, то ми трішки в безпеці, бо вночі вже просто шок відбувається. Да, тут магазин. Я знайшов пепсі і знайшов штани якісь.
А я знайшов якогось типа, типа зомбі, але він не виглядає як зомбі. Він якийсь просто подорожуючий.
Я знайшов ще пляшечку.
Та тут просто можна бігати від будівлі до будівлі, Сань.
Да. Але що саме класно, я знайшов ще дві пляшечки, і ми зможемо пити воду. Я можу тобі ще здати.
А мені цікаво, мені цікаво, чи є тут підземні якісь бункери.
Цілком реально, я думаю. Так, на тобі, давай, на тобі дам пістолета.
Можу тобі штани дати, це дати.
Обалдеть, у тебе броня крута. О, це ж цей чорний злиток, що з нього робиться такий молот, як у тебе. А з нього не тільки молот робиться.
А я знайшов патрони, а я знайшов патрони. Але як їх зарядити?
А вони до нього? Ти зарядив?
Руки вгору, Сань.
Все, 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 не стріляй. <laughs>
<laughs> Пішли провірим! О,
Погнали, зараз ще скоро ніч буде, і в нас уже, бачиш, складність один і чотири. Обалдеть. А ну, Каспер, а як їх перезарядити?
просто пістолетом.
А, все. Обалдеть. Ну тепер ми до ночі готові, в нас є пістолет з патронами.
І що з нього? <laughs> Який в нього урон?
<laughs> Я не знаю, ну я не хочу по тобі стріляти, бо, блін, щас якщо буде кровотеча, то це все, це халепа.
Не, не показано.
У нас бінтів нема нормальних.
Так, так.
Я знайшов ще один пістолет.
Саме настав час поставити вподобайдена.
Я думаю, да, а то, блін, зараз почнеться ніч і просто буде повна халепа.
Я знайшов ще один чорний злиток і каністру. Тобто тут є машина, Сань?
Я не знаю, може і є. Я знаю, що хочу тобі сказати. Давай ми оцю хату переробимо в свою базу, і щас буде ніч, і ми будемо відбиватися від зомбі.
Давай, диви, Сань, забігай, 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 забігай. Диви, я перероблю, я перероблю. Все, я переробив.
<laughs> Так вони ж можуть зламати двері.
Ну, ні.
А.
Все.
<laughs>
Ми забарикадувалися. Все.
Та, так не цікаво.
Тепер треба вилізти наверх, Сань.
Я знаю прикол, Каспер, дивись.
М.
Я ставлю відро води. Дивись, у мене є пляшечок куча, і ми п'ємо воду. А потім я забираю це відро води.
А мені також треба, до речі, водички попити.
Та є пляшечки, да? Я дав тобі дві штуки, хай в тебе будуть.
Дай мені водиці, що з тої криниці, дай похмелиться, дай.
Ну це чисто, я чисто з собою взяв. Я її десь вроді в річки набрав.
Ну, дякую, дякую. Дякую.
<laughs>
Дивись, Сань, уже ніч, але я не бачу тут зомбі. Можливо, в цьому біомі вони не сп... <gasps> Я бачу зомбі.
Ні, вони в цьому біомі спавняться. Я вже бачу якихось павуків. Вовк, диви, заражений.
Я стрельнув, Сань.
Ондо, ще якийсь спецназ, диви, диви, диви. Ти бачив такого?
Та, я такого вбив.
А, це з нього броня ти випала.
Блін, щось не летить до нього.
Погнали, його застріляємо.
Поближче його стрельну, кента цього.
За тобою біжить якийсь чувак! На!
Вовк!
Я його вбив. Тут вовк, обалдеть, він швидкий! А вони кров чують. Вони агряться на нас жесть як далеко.
Є, я вбив тіпа чисто.
У мене тут взагалі шок. Я пробую якось розстріляти всіх. На, все, я розстріляв.
На, красава.
Мені броня випала якась.
Погано, що тільки пістолет дуже-дуже-дуже далеко не стріляє.
Ну, мені випали сапоги.
О, тут ще три тіпа. І тут тіп в радіоактивному захисті.
Обалдеть. Може з нього броня випаде чудово.
Є, я вбив. Погано, що тут з пістолета, як з лука стріляєш, треба цілитися над людиною.
А, а я бачу оцього великого мутанта багатоголового, і тут їх два. І вони на мене загрились. Обалдеть, їх повно. Я, короче, біжу до нас в хату. Вони тут спавняться, просто жесть. Вони ще й ендерперлини кидають, прикинь. Я забудувався.
Пес, ти що?
Ти чуєш цю музику?
Да. А! Це ти зламав?
Він зламав двері! Ні, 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 це він зламав. Він на папугі просто якось заспавнився. Надо забудуватись, забудуватись, забудуватись. У мене нема блоків.
Я забудувався, Сань.
Все, давай тут переживемо до утра. Я поки пробую вбити цього чувака, в нього сто хп. Difficulty у нас уже складність один і сім. Я боюсь представити, що буде тоді, коли в нас буде сотня. Фух, я його вбив. Уже день, Каспер, нам потрібно виходити і видвигатись на пошуки велетенського міста.
Я бачу тут тіпів.
Та я теж бачу.
А! Вовк!
Оцей в радіоактивному костюмі на те загрився, собаки за тобою, я йду помагати тобі. Убив одну. Главне собаку убивати, все, тікаємо. Тут ще є зомбі, які можуть кидати перлини Енда і просто до тебе телепортуватись.
Опа! Опа! Саня! <laughs> Я таке знайшов! Я поки що не знаю, як це примінити. Ага! А, уже знаю. <laughs> Саня! Саньок, руки вверх.
Да. У тебе автомат в руках?
Я знайшов калаш. А, я ногу! Але я зламав ногу, Сань.
Обалдеть. <laughs> Тепер з калашом нам точно потрібно знаходити місто і відбивати всіх зомбі від нього.
Погнали, погнали.
Так, Каспер, я вже хочу пити, у мене дуже мало їсти, і нам потрібно знайти місто. І ми ще й в якомусь лісі, де взагалі нічого не видно. Я щось знайшов!
А ти де?
Тут якийсь, типа, колодязь, чи що це таке? Криниця якась така. А, мене!
Просто чувак взірвав! Просто він підійшов і взірвав, прикинь.
Нічого се!
Ось до він мене взірвав, дивись.
О, Санечка, ну, земля тобі пухом.
<laughs> Ось про це, ось про цю криницю я говорив. Що це таке, я не знаю.
Тут якісь, тут якісь ступеньки вниз, треба це все зламати.
Якийсь бункер. Ну я ламаю, я ламаю цей, ламаю оцю огорожу.
Привіт, привіт. Обережненько, обережненько. У мене є зброя, я якщо що буду відстрілюватись.
У мене теж є пістолет.
Опа!
Я не знаю, що це таке.
Тут селяни!
Селяни!
Вони тут живуть! Це якийсь бункер!
Обалдіть, це бункер під землею.
А тут мені цікаво, за картиною є таємний прохід чи ні?
Я не знаю.
Ні, ні, нема.
Ага, тут кінець.
Я чую багато щось вода тече, чи щось такого.
Я теж чую воду.
Ось вона тече, ось.
Обалдеть. І диви, всі селяни. І вони дихають, їм тут холодно.
Капець.
Бачиш, у них такий пар із, із рота йде.
Ні, не бачу.
А, в тебе також.
Да? А я не бачу. А що в мене з очима? <laughs> Я бігаю як сліпий.
<laughs> А ти ж якусь маску надів.
Капець, тут якісь зелені очі, коври, капець. Ну добре, Саня, убиваємо їх всіх.
Ти хочеш їх всіх убивати? Ми будемо тут жити? Або ти їх дамажиш. А може вони заражені просто якісь?
Та ні, обичні селяни, я просто люблю вбивати звичайних селян, знаєш.
<laughs> Ну тоді все, тоді ми тут будемо жити.
Да, Саня, у мене м'ясо закінчиться, ти теж ховайся, ходи. Тут кіт.
<laughs> То, що в тебе пушка, мені це не подобається.
Тут кіт, ми кота вбивати не будемо. Сань, на, може, можеш випробувати мій бронежилет.
Ні, ні, кота ні. А ну.